Всі ці тренди, де люди кричать, цілують, штовхають собак. В цих трендах можна побачити, в яких відносинах собака з людиною. Чи вона може бути агресивною, наглою, чи вона все-таки класна, чемна. Щас я вам поясню, ви будете в шоці від інформації, яку ніде не прочитаєте і не знайдете. Оці всі дії, що люди роблять до собак, це є небезпечні дії. І якщо собака на цю небезпеку реагує дуже агресивно, то ця собака на голові залюблена у цих людей. У цієї собаки немає розуміння, що таке небезпека, а значить, вона може бути, а, попасти в біду на вулиці, в соціумі. Тобто для неї тепер п'яний чоловік, який кричить, б'ється там, да, йде на собаку, машина, яка їде на собаку, агресивна собака, яка біжить на собаку. Всі ці дії для собаки не є небезпечними. І тому ця собака, як я називаю часто, є безсмертною. І вона, звичайно, попаде в біду дуже-дуже скоро. Щоб цього не було, створюйте відносини, де ви робите собаці зауваження за такі наглі дії, як ставити лапи, кусати, гавкати і ричати на вас. Бо це не є нормальні відносини, навіть якщо це гра. Бо, наприклад, для дитини або для людини, яка дуже боїться собак, це не є гра, це дуже небезпечно і люди бояться цього. Але ви є джерелом такої поведінки, ви є обличчям всього людства. Як собака до вас, так вона і до інших людей, дітей, собак.